Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде дуже важлива місія прикрасити мої книжкові полички, бо нарешті мені доїхав весь осінній декор, а тому сьогодні разом з вами ось ці полички із ось таких простих, нудних перетворяться в дуже осінні, дуже атмосферні, принаймні я на те сподіваюся. А також у сьогоднішньому відео я зроблю невеличку перестановку все-таки на деяких полицях, тому що зараз останнім часом я помітила, що я люблю знімати сидячи на підлозі. Раніше я завжди знімала сидячи на стільці. І тому ті полиці, які ви бачите в кадрі, зараз все-таки змінилися. І тому деякі я хочу е, поміняти місцями і, можливо, ще щось придумаємо. Ну а перед тим, як ми будемо прикрашати ці полиці, давайте покажу вам, який все-таки декор я обрала. І сподіваюся, що його вистачить. До речі, сьогоднішнє відео я планую повністю знімати на телефон, тому не дивуйтеся, якщо якість буде трохи відрізнятися від моєї стандартної якості, де там фон буде трошки розмитим і таке інше, тому що я вирішила, сьогодні фон не має бути розмитим, сьогодні все має бути чітко, плюс знімаю вдень, тому я думаю, що вийти має непогано. Так от, ось це ви вже бачили. Це я купила в якомусь магазині у нас в торговому центрі. Ось такі гілочки, взяла дві. Але якщо що, я ще поїду і візьму більше, якщо я подивлюся, мені не вистачить їх. Так, далі ось це дерево. Це дерево з сінсей. Взагалі багато декору тут буде саме із сінсей. Воно горить, <laughs> палає зараз. А, не видно. Так, я потім закрию штори і я обов'язково покажу, як це все буде виглядати в темряві, бо мені здається, що воно буде красивіше саме е, в темряві. Так. Ось такий осінній кошечок, я просто не могла пройти повз нього. <laughs> І там всередині також є трошки декору. В першу чергу ось така штучка. Не знаю, хочу поставити її кудись так на видне місце. І ще ось така прикраса, яку мені подарувала Марина на день народження. Взагалі я дуже тішуся завжди, коли отримую подарунки на день народження, тому що воно у мене на початку осені, і зазвичай багато хто мені дарує якісь такі осінні атмосферні штуки, свічки, прикраси, пледи інколи. І тому я таке дуже-дуже люблю потім використовувати в сезонних прикрасах. Так, окрім цього, у мене є ще ось такі грибочки. Давайте я покажу. Це просто прикраса. У мене їх лише два, і я от зараз думаю, що треба було більше замовити. Щоправда, я замовляла ще один вид грибочків, таких е, золотих з помаранчевим. І мені вони, на жаль, не прийшли, бо закінчилися в магазині. Тут, ага.
Гарбузики. Один і другий. Також вони всі такі керамічні, так? Боже, яка краса, яка милота! Окрім цього, звісно, у мене ще є гірлянди. Це, мабуть, буде основною прикрасою на полицях. Я взяла собі дві, тут по три метри. А у мене немає батарейок, до речі. Тому що всі батарейки я ось сюди засунула всередину. А може, й знайду. М-м, ні, навряд чи. Ну, нічого. Я ще їх, до речі, не дивилася. Зараз вперше разом з вами. Угу. Дивіться, дуже круто, що листочки не пом'ялися. Ну, в основному вони всі такі пряменькі. Я дуже переживала, тому що знаю з AliExpress там, чи з подібних сайтів, коли замовляють будь-які гірлянди на Новий рік, там, на, на будь-який сезон, то часто, якщо це якісь ось такі декоративні листочки і таке інше, вони приходять дуже і дуже зім'ятими. Тут нормально. Ха. Так, одна гірлянда. Я їх просто відразу витягну. І друга. І оскільки я хочу зробити одну поличку якусь е, такою темною, е, готичною, можливо, темна академія, якщо в мене книжок назбирається, зараз побачимо. І е, ту поличку я обов'язково ще хочу прикрасити ось такими штуками. Череп і корона у мене ще така є. До речі, це мої реальні прикраси з геловінських костюмів, тому що щороку, поки я працювала офлайн, ми перевдягалися, і так, це було дуже круто. У мене щороку був новий костюм. Тому це звідти. Так, у мене, звісно, ще є осінні свічки, і я думаю, що, можливо, кудись я ще осінні свічки додам. Але це не точно. Все-таки ось цей декор у нас з вами основний. І я сподіваюся, що його вистачить. Ну, якщо не вистачить, то я поїду і докуплю ще. Сподіваюся, все-таки, що вистачить, бо їхати нікуди не хочеться. Давайте вже розпочинати. Зараз мої книжкові полички виглядають ось так. Я не можу сказати, що вони дуже нудні, але, ну, таке. Хотілося б вже щось тут змінити. Причому тут невеличкий безлад, бо певні книжки лежать не на своїх місцях.
Я зараз, звісно, поприбираю ось ці рослини, я, напевно, взагалі зелень приберу звідси. І все буде у нас таким осіннім. А також на моїх поличках є осінній декор, який тут постійно живе, бо тут книжки Стівена Кінга, і мені <laughs> здається, що їм дуже пасує і ось цей світильник, і невеличкий привид. Мені Інна подарувала свічку минулого року, я її також сюди поставила, я її навіть, ну, жодного разу не запалювала, бо мені <laughs> шкода. І також привид від Інни. Ось такі то справи. А, я ж вам ще не показала, що в мене тут взагалі-то буде сьогодні допомагати мені ось ця драбина. А також тут я вже почала відбирати книжки для моїх планів. Ну, до кінця року. Не хочу говорити на осінь, тому що все-таки це книжки до кінця року. А є вже деякі, що я навіть прочитала. Я ще забула сказати, що сьогодні мені будуть допомагати в роботі ось ці серветки. Це вологі серветки саме для прибирання і для протирання меблів. Чим вони прикольні? Тим, що вони нібито мають ось цей ефект антистатику. <laughs> Це не реклама. Просто, ну, я в це намагаюсь вірити <laughs> і користуюся ними. Тому таке. Але я зараз лізу ось сюди за такими книжками. Історик. Можливо, я й не буду читати цю книжку в цьому сезоні, але все-таки на мою осінню поличку вона <laughs> точно піде. Далі. Е, у мене ще є тут ось така не дуже популярна, але темна академія, яка називається The Whispering Dark, тобто, е, ну, по факту, темрява, яка шепоче, ем, чи темний навіть. А тут у нас Дафна Дюмор'є та її птахи та інші оповідання, збірка е, ось, е, цих оповідань від Дафни Дюмор'є я також не читала поки, але, можливо, це привід прочитати це. Це просто я відбираю книжки зараз на ту поличку, про яку я вже згадувала. Я її десь ось тут зроблю. Ну, така темна академія, просто дуже-дуже атмосферну полицю хочу зробити. І нехай вибачає мене видавництво Макса Кідрука, але, скоріше за все, я буду робити це на ось цій полиці, тому що більше просто немає місця. Бо тут дуже багато книжок, і тут є другий ряд. Тут також, тут також. Тому або ось ця, або ось ця. І мені просто простіше забрати ось ці всі книжки звідси і переставити їх, наприклад, на верхні полиці, А тут зробити красу. Тим більше, що ця поличка завжди буде в кадрі. Просто тут інші ось ці саме полиці мене, наприклад, влаштовують. Тут я вже забрала, як бачите, першу частину із циклу Теда Вільямса, тому що вона у мене в планах до кінця року. Це поличка із моїми книжками-ретелінгами грецьких міфів, також не хочу її розбирати. Цю точно не буду чіпати. Блін, треба було камеру прибрати, а то вона тут наче ото не туди, не сюди. Добре. У нас сьогодні з вами таке відео більш а, реалістичне, <laughs> чи як сказати. Ну, показую все, як є, без прикрас. Тут просто все настільки добре стоїть, що я не хочу його рухати. А ось тут, хоч також це все добре стоїть, але я, мабуть, порухаю. І зробимо полицю саме тут. Ух. Мені аж соромно, якщо чесно, тому що тут було так багато пилу на полицях, не дивлячись на те, що я намагаюся постійно робити вологе прибирання в цій кімнаті, в інших. Я оце поки відбирала книжки для цієї полиці, зрозуміла, що не дивлячись на те, що я не робила окрему добірку осінніх книжок цього року, але ви можете використовувати це відео як, власне, відео про добірку книжок на осінь, тому що на цій полиці будуть, як на мене, стояти дуже атмосферні осінні історії. Що я навідбирала? Так, історика показувала вже вам. Ці дві книжки також показувала. Звісно, остання оповідка квіткової нареченої Рошані Чокші дуже атмосферна історія, і я її якось так цікаво хочу поставити, бо вона дуже красива. Е, далі Вавилон Ребекки Кван. Далі Ніби ми злодії. Я думаю, говорити про наступні історії нічого не варто, тому що про них всі знають, всі чули. Зайчик. Далі книжка, яку ми зараз читаємо з моїм книжковим клубом англійською, вже дочитуємо, це Blood over Bright Haven. І нібито писали, що це не така вже й академка, але ну, читається вона дійсно як, ну, може, не зовсім темна академія дійсно, але от академка. Далі. Промені Аласі. Також події мають розгортатися в якійсь академії. Алекс Майклідіс та його діви. Книжка, яка просто переходить з моїх осінніх планів в осінні щороку вже декілька років поспіль.
Ну і забула про катабаси, звісно. Треба якось гарненько поставити. Мабуть, тепер ви розумієте, чому я дуже рідко знімаю книжкові перестановки, прибирання на книжкових полицях і взагалі будь-які поличні відео, тому що для мене це такий ритуал, який може інколи декілька днів займати. Я ото тетрісом книжковим так довго займаюся. І оця полиця мені, між іншим, взагалі не подобається, тому я буду вимикати, скоріш за все, зараз камеру і щось робити, танцювати з бубном, мабуть. Треба подумати. Я вирішила бути досить мінімалістичною і залишу це, напевно, ось так. Так, тут мало книжок, але ця поличка більше для декору і для атмосфери. І так, зараз здається, що вона може така нуднувата, але через те, що кожна книжка має або е, якесь золоте напилення, або сріблясте, то в камері, в камері, <laughs> на камеру воно буде дуже круто виглядати. Ну і, здається, непогано. Треба пришвидшуватися і збирати весь декор з поличок ось сюди. І нарешті, нарешті прикрашати вже їх. Я вже уявляю, як навесні я в першу чергу шукаю цю коробку з декором, а потім відкриваю її і дивлюся, що ж тут у мене таке ще є, що, можливо, треба додати. Щось новеньке завжди хочеться кожного сезону. А, але зараз ось так багато зелені тут.
Перед тим, як вішатиму гірлянди, я покажу вам, що вийшло на полицях. І мені здається, що на одній з поличок, яка буде в кадрі, просто чогось не вистачає, а саме ось тут. І тому я принесла із вітальні свічку. І я думаю, що якось сюди, на цю полицю, ми її і поставимо. Так. Ох, друзі, я думала, що зараз буду прибирати на поличках, тут все переставляти, але й так вже пройшло досить багато часу, а я тільки поставила декор. Тому я думаю, що якось, можливо, за кадром я книжки і попереставляю, але вже завтра. А поки нехай стоять так. Мені дуже подобається зараз ось ця полиця, як вийшла. А, ну і оті гілочки я просто наверх поклала, мені здається, дуже і дуже непогано. Ось цей гриб тільки не подобається, він тут як самотній якийсь стоїть. Зараз я тут ще хочу рівненько всі книжки поставити. І так, додам гірлянди. Але і зараз вже виглядає досить по-осінньому, з гірляндами точно буде набагато-набагато красивіше і естетичніше. А тепер питання. А як мені причепити ось ці гірлянди? У мене є, звісно, двосторонній скотч, але я не хочу псувати полиці. Так, це може звучати дивно, але я пам'ятаю, що свої старі полиці колись на Новий рік я прикрашала, і я повісила гірлянди на двосторонній скотч. Тоді той двосторонній скотч я на силу відідрала. Спробую просто зачепити за книжки. Але точно нічого не вийде з того і придеться взяти скотч. М.
Вони дійсно дуже гарні, але їх не так багато. Я таки думала, що треба замовляти, мабуть, більше, не дві, а чотири. Ну, нічого, зараз буду... Зараз примірю. Було б дуже прикольно повісити їх ось так по кожній вертикальній дошці. Може, я так і зроблю, але це треба дуже багато листочків. Я зараз реально не знаю, як повісити е, ці дві гірлянди, щоб мене воно і не дратувало, коли я буду в кімнату заходити, якщо я бачитиму, що вони не по всій книжковій шафі. І щоб в кадрі було гарно. Але, напевно, двох зайців все-таки вбити мені тут не вийде. Тому що вішати треба або для кадру, або для, для краси загальної такої. Так, щось з гірляндами я дійсно не продумала все. Треба було виміряти і подумати, що я хочу тут. А то я так, на око замовила все, а дарма. У мене не було чіткої картини, точніше, вона навіть була, але чомусь я не подумала, що туди треба багато гірлянд. Я вже настільки звикла до моєї книжкової шафи, що мені здається, вона маленькою. І тому я подумала, ну, дві триметрові гірлянди. Та нормально, чому би ні, вистачить. Та що воно вистачить? Воно вистачило. Це одна гірлянда. І зараз я отак з іншого боку симетрично повішу. Все. Я, якщо ще є ці гірлянди, замовлю, і вони будуть так спадати вниз просто по кожній вертикальній дошці. Оце те, що я хочу. І тепер я буду знати, що на зиму мені треба так само замовити, але на зиму я прямо бачила, щоб отак от воно було вниз висіли ці гірлянди. Тепер завдання зробити те ж саме з іншого боку. Також завдання зрозуміти, за якою методикою вони <laughs> заплутували ось ці гірлянди. Бо, здається, я зрозуміла. Спочатку вони їх заплутали, а потім вони на них листочки ось сюди наверх вдягнули.
Мені здається, що ось ця друга гірлянда нібито трохи більше пом'ялася. Зараз спробуємо з вами одну штуку. Я не впевнена, що це допоможе, але спробуємо. У мене є ось такий спрей для текстилю. Я знаю, що хтось та запитає, який ось такий. А це не просто освіжувач для текстилю, хоча ця функція мені в ньому подобається, мабуть, найбільше, тому що квартира пахне дуже круто після того, як поприбирати і попшикати цим спреєм. Не реклама. Але буду отак тримати, щоб <laughs> точно не реклама була. Але у цього спрея є ще одна функція – це розпрямлення тканини. Тобто це ще така рідка праска. Це дійсно працює, я ось так на футболки пшикаю і потім приходжу до вас знімати відео, а вони ніби попрасовані. Ні, це цей спрей. Бо прасувати мені часто лінь. Можливо, він вирівняє ці листочки. Ой, це у мене коліно так хруснуло. Ну, наприклад, ось цей. Навряд чи, бо вони такі. Мені здається, вирівнює. А взагалі, друзі, якщо вам подобається дивитися ось такий контент, не тільки книжковий, а й де я показую, наприклад, свої улюблені речі, які я там носила за сезон або якими користувалася, то про таке я розповідаю в своїх спонсорських відео. Там ми і про книжки говоримо, але дуже часто я просто роблю якісь побутові влоги, показую своє життя, як ми, наприклад, з сім'єю їздимо відпочивати, як ми щось інше робимо, ось щось таке. То так, таку інформацію зазвичай ви можете знайти в моїх спонсорських відео. Я ділюся е, якимись знахідками, наприклад, і щосезону я роблю ось такі фаворити сезону, вже декілька сезонів поспіль такі відео я знімала. Тому, якщо є бажання, можливість, то долучайтеся, у нас там дуже крута спільнота. Е, Там не тільки ось такі відео, там я різноманітні розіграші проводжу. До речі, ось сьогодні, наприклад, я буду вже проводити розіграш за вересень. Щомісяця я такі розіграші проводжу, і оскільки вересень – це місяць мого народження, то я розіграю відразу два електронних сертифікати на п'ятсот гривень. Тому ось так заглядайте, у нас дуже весело. Давайте покажу, що вийшло. Відразу скажу, що це телефонна камера, а тому, не дивлячись на те, що вона є непоганою, звісно, та камера, на яку я знімаю сидяче відео, буде все показувати красивіше, естетичніше Зараз уже естетики достатньо, мені дуже подобається. Єдине, що я зараз трошки е, попереставляю книжки і десь там посуну щось, щоб воно красиво було в кадрі, але в цілому, ну, вийшло, мені здається, непогано. Е, ось тут є дуже велика вірогідність, що я приберу корону. До речі, там позаду, бачите, я ще додала от такий е, чорний фатин, чи як та тканина називається, знайшла. Е, тут якось нудно, але побачимо. Хух, я вже втомилася, а ще сьогодні планувала зняти для вас відео з книжковими планами. Зараз, мабуть, вийду з Олівером на прогулянку, придбаю батарейки сюди в гірлянди, і якщо мені вдасться їх придбати, бо зараз якраз тривога, то я думаю, що все-таки сьогодні ще зніму відео з планами, бо у мене такий настрій якраз підходящий. А, так, отож, улюблена прикраса. <laughs> Уже я роблю ось такий підсумок цього всього. Моєю улюбленою прикрасою, мабуть, все-таки буде ось ця прикраса, яку мені Марина подарувала, тому що вона така і невелика, і не маленька, і просто тут ідеально стоїть. Серед тих прикрас, які я сама придбала, ну, мабуть, це, мабуть, це ось такий гарбузик все-таки. Гірлянда відліпилася трошки. Треба буде, може, ще більше їх приліпити чимось, або я просто маленькі шматочки скотча взяла. Також мені дуже подобається ось це дерево. Ви його не бачили поки що, бо воно буде зазвичай просто стояти на фоні в кадрі. Але так, і, звісно, ось цей кошик, ну він такий милий, не можу просто з нього. Тепер, друзі, моя улюблена полиця. З цим складніше, тому що мені дуже подобається, що вийшло ось тут. Можливо, воно зараз вам не передає всю красу, але тут дуже-дуже красиві книжки оформлення. І ця полиця от саме така, якою я хотіла її бачити. Але, мабуть, все-таки моє серденько буде ось тут, ось тут, тому що, ну, просто воно якось і кольори, і, і книжки, і <laughs> не знаю, все.
А взагалі я дуже люблю свої полиці. Дуже. Ну а на цьому я й буду завершувати зйомку цього відео. Я дуже сподіваюся, що ви не занудьгували, можливо, я вас надихнула також прикрасити свої книжкові полички якимось осіннім декором. Взагалі напишіть, чи є якийсь декор на ваших полицях, чи ви все-таки любите, щоб всі книжки просто стояли в ряд і все, без декору. Тому що це також окей, також можливо, буде дуже цікаво почитати. Ну а ми з вами побачимося уже у наступному відео, де я буду сидіти на фоні дуже красивих естетичних осінніх поличок. Сподіваюся, що все-таки батарейки мені сьогодні вдасться придбати і точно все буде ще гарно світитися. Ось так, друзі, до скорих зустрічей. Дякую, що провели цей час зі мною, і па-па!